Слава Ісусу Христу, брати та сестри! Я щиро радію, що я є на цьому місці. Зачитаю один віршик, п'ятнадцятий псалом. Давид так сильно і могутньо каже: «Ти покажеш мені дорогу життя. У твоїй присутності є повнота радости, блаженство в правиці твоїй навіки». Алілуя! І я дуже щиро вдячний, що саме з церкви по вулиці Кар'єрної почався цей шлях життя. І приніс, і приносить, і вірю, буде приносити мені повноту радості, якої ніхто, Христос сказав, ніхто, ніщо відняти не може. Хороша фоточка. Брати і сестри, коли мені було двадцять років, я був вже закінченою людиною. Е, так говорять про людей в світі, які все втратили, втратили здоров'я, втратили здоровий глузд, втратили все, що було доброго в житті, втратили навіть свою совість. І я був саме такою людиною, бо наркотик мене до цього довів. І, звичайно, що все таке життя, воно привело і те, в тому, що я втратив здоров'я і, можна сказати, втратив життя, бо я неодноразово намагався закінчити життя самогубством, але милостивий Бог зберігав моє життя. І таким чином я, звичайно, попав в тюрму. Е, образ мого життя, він до того і вів, і я попав в колонію номер сто дев'ятнадцять, це колонія Мартусовка. І знаходячись там, я через деякий час почав відвідувати молитовну кімнату. Молитовну кімнату, яка була в цій колонії, де збиралися брати, де молилися Богу. Я від свого відчаю, я взагалі своїм рідним і близьким сказав, що я їду в тюрму помирати. І я, в принципі, дякую Богу, що я там і помер. Е, то почав відвідувати служіння в суботу і в неділю, і, знаєте, познайомився. Таке моє почало, почалося знайомство з церквою по вулиці Кар'єрна, з таких братів. Юра Рудаков був такий і Вова Якубенко. Я знаю, що коли був блок у вас привітань, то Вова Якубенко завжди, коли казав привітання, прийміть вітання від братів Мартусян. І в нього було навіть прізвисько Вова Мартусовка. Але, знаєте, корінним чином моє життя почало змінюватися, коли я познайомився з двома людьми, з двома чоловіками, які приїжджали також в колонію Мартусовка. Перша людина – це був зараз наш старший пастор Рустам Назімович Фатулаєв. І коли я перший раз почув цю людину, ще не чувши його свідоцтва на касетах, його свідоцтво на касетах я прослушав трошки пізніше, прослухав.
Але коли він почав говорити, я, знаєте, відчув десь в своєму дусі і в своєму серці, що все, що говорить ця людина, це на повному серйозі. Що ця людина говорить слова, за які вона, вона відповідає, і ці слова несуть з собою життя. І коли був призив до покаяння, як мені там було важко тоді, бо сиділи люди, які зі мною разом сиділи в колонії, і мені не хотілося показати якимось від них від, ну, відрізняючимся, але я вийшов наперед, і Рустам Назімович, і ще брати там з ним були, помолилися за мене. І я вірю, не виросли крила в мене за спиною, нічого там світло не засяяло, голосу якогось особливого я не почув, але я вірю, з того самого моменту моє життя почало змінюватися. Це було моє покаяння. Справжнє покаяння перед лицем Господа нашого Ісуса Христа. І друга людина, яка мене здивувала в місцях позбавлення волі, це був Микола Володимирович Каленик, який приїхав в колонію. І я, знаєте, оцінюючим взором дивився на нього і думаю, ну, яка ця людина була в кримінальному світі, скільки вона років прокололася, скільки вона років просиділа в тюрмі, е, ну, з якої сторони дивитися, як, ну, на авторитета, на цю людину. І коли я дізнався, що це пастор церкви по вулиця Кар'єрна, він ніколи не вживав ніяких заборонених препаратів, він ніколи не сидів у тюрмі, він ніколи не був наркоманом. Ніколи. Слава Господу! Але ця людина прийшла в тюрму і проповідувала мені Боже Слово. І це Боже Слово торкалося. І в той момент я зрозумів, що бути учасником тюремному служіння не обов'язково. Не обов'язково сидіти в тюрмі, сто років колотися, бути, ну, ще десь в криміналі. Не обов'язково. Саме головне – любити свого Господа і любити людей. В дві тисячі п'ятому році, п'ятого травня, я звільнився з колонії, і мої ноги, вийшовши з колонії, приїхали, прийшли на Кар'єрну сорок чотири. Рустам дав мені гітару, тут тоді було зібрання, і сказав: співай. В той момент для мене ще було одним здивуванням, що всі пісні, які я співав, слова підходили, акорди, здається, були написані, але люди, які знаходилися на цьому місці, співали їх зовсім по-іншому. Я зрозумів, що це я сам видумав тюремні акорди, тюремні мотиви, і мені здавалося, що в ці пісні так і мають звучати. Але, слава Господу, люди мене почали навчати потрошку, і я навчився по милості Господній, але ще вчуся. Рустам завжди каже, ви можете краще. І я дякую йому за це слово, бо дійсно ми можемо краще. Ми можемо йти вперед, ми можемо краще. Кожен з нас, брати і сестри, ми можемо краще для Царства Господнього. Амінь.
п'ятого травня я звільнився і, знаєте, підходив час до водного хрещення. Я розумів, ну, я відсидів в тюрмі, я, ну, людина як непотріб. Ну, хто мені дасть водне хрещення тут в церкві? Треба повчитися, треба побути, посмирятися, послухати. Але, знаєте, і мене ще й залякували, я вже тоді з молоддю трошки був знайомий, і казали, Атлантик там такі питання задає, Павло Ірсонович, там треба всю Біблію на пам'ять, кожен вірш, де що написано, все. І я, знаєте, йду в такому тремтінні на цю співбесіду, але зі мною не говорив не Атлантик, не Павло Ірсонович. Микола Володимирович і Рустам Назімович спитали в мене, ти хочеш цього? От дійсно, ти хочеш цього? Одне питання мені задали. І я сказав, я хочу цього всім своїм серцем. І я отримав водне хрещення. В Малин, правда, на наступний день мене не взяли молодь. Ще я трошки не був достойний. Але я отримав водне хрещення і став частиною церкви по вулиці Кар'єрна. За те, за що вам щиро вдячний, церква, за вашу довіру. Тут, в цій церкві, народилася група Маханаїм. Тут, в цій церкві, Господь мені подарував найпрекраснішу, найчудовішу дружину, яка з п'яти років відвідувала церкву по вулиці Кар'єрній. Це моя дружина Анічка. Слава Господу! Була Добрелею, стала Брагарник. Маємо трьох прекрасних дітей. І не дивлячись на невиліковний діагноз, моя дружина і мої діти, вони повністю здорові. І я до цих пір свідчу і говорю вам, це Боже чудо, це Божа милість, це Божа слава, що я можу дивитися на на них в кожному дні і розуміти, мій Бог є великий Бог. Мій Бог є неймовірний Бог. Він продовжує являти свою славу простим земним людям. В цій церкві брат Рустам і інші служителі навчали мене і довірили мені. І через деякий час, вже коли заснувалася Скинія, я став дияконом церкви, потім став пастором церкви. Я щиро дякую, брати і сестри, я свідчу вам, я недостойний навіть просто називатися християнином. Але Бог по милості своїй дарує це все, по багатству своєї слави. І знаєте, позавчора мені було сорок шість років. Практично двадцять з цих років я знаходжуся в церкві. Це величезна милість від Господа. Нехай Господь вас рясно благословить.